Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречистий і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречистий і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.